Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад Таро для знаку Зодіака Стрілець на серпень місяць 2023 року. Ми будемо розглядати 6 питань на картах Колесо року, а також допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо. Загальне питання, особисте питання, робота, фінанси, застереження та порада. Розпочинаємо, друзі. Загальне. Карта п'ятірочка жезлів, карта боротьби. Це ваш місяць буде проходити ось в такому ритмі. Можливо, ця боротьба якось вас відволіче від буднів. Ви будете щось важливе видобувати або по роботі, або якісь свої важливі питання. Але зараз подивимося з допомогою карт Мадам Ленорман додаткові. Що саме за боротьба? Можливо, боротьба буде у вас за особисте, за кохання. Бо тут карта маяк і ось тут карта серця. А ми переходимо до другого питання. Саме особисті питання, кохання або родина. Ось, друзі, карта Туз чаш. Це дуже гарна карта на особисте запитання. У вас має бути все гармонійно, так як ви собі уявляли. Додаткові карти. Якщо ви зустрінете трудності, друзі, ось вам другий раз карти показують одне і те ж саме. Гора – це труднощі, і миші – це вам хтось, можливо, буде заважати в вашому питанні по коханню, ваших особистій ситуації. Ось тут боротьба, тобто ви будете виборювати своє щастя, свої сердечні справи, не дивлячись на те, що вам хтось буде заважати. І результат, як ми бачимо, туз чаш, має бути добрий, на вашу користь. А ми переходимо до наступної карти по роботі. Робота дама мечів. Це серйозна дама. Ваша робота може бути така наполеглива, я би навіть сказала, трохи агресивна. Можливо, буде потрібно докласти максимум зусиль. А ми зараз подивимось на картах мадам Ленорман дві додаткові карти. Карта башня – це державна установа, а також карта дитина. Можливо, вам по роботі буде якісь або розпорядження, або якась рекомендація. Башня – це державна установа, після якої ви або зробите все спочатку, або, може, полишите, наприклад, один проєкт і заново розпочнете наступний. Бо тут є у вас карта дитини, це знову початок. А ми переходимо до наступної карти гроші. Дев'ятка кубків. Вона нам каже про те, що з грошима у вас все має бути добре. Але ми ще додатково запитаємо у карт Ленорман. Карта собаки. І ще одна карта. Ведмідь. Цілий зоопарк. Ось, друзі, карта собаки нам каже про те, що якось ваші гроші будуть, на них буде влияти або якісь друзі, або оце. Карта ведмідь – це карта керівництва. Можливо, друзі вам допоможуть завершити один проєкт, а керівництво допоможе отримати за нього суму в повному обсязі. Все, що ви заробили. Наступна карта для вас – це застереження. Застереження каже про те, щоб ви не дуже мріяли і більш приземлено відносились до своїх справ.
Додаткові карти. Карта риби і карта змія. Чомусь карта риби, вона означає фінанси. І змія – це якась хитра людина. Можливо, вам необхідно проявити якусь мудрість по відношенню до фінансів. І вона має бути справедлива. І порада. Порада восьмірка жезлів. Це швидкість. Якісь такі події вам треба буде робити швидко для того, щоб результат вас задовольнив. І дві додаткові карти. Лиса, а також якор. Порада така, що більш орієнтуйтесь на стабільність, робіть все швидко, але це може вплинути на вашу стабільність і, мабуть, повинно вплинути. Якщо ви щось швидко зробите, свою справу, то потім у вас всі ваші справи стабілізуються. Це дуже добре. А карта лиса вам каже, дивіться уважно навкруги, щоб ніхто з вами не схитрував і не вплинув ніяк на ваші плани. Ось так, друзі, я побачила вашу ситуацію на серпень за допомогою карт Таро. Хочу подякувати вам за те, що ви переглядаєте мої відео. Це дуже приємно розуміти, що мій труд для когось важливий і цікавий. Хочу вас запросити на подальші перегляди. Планую робити для вас, для всіх знаків, великий таро розклад, а також розклад на пасьянсі на наступний місяць. Новий пасьянс новий. Дякую, що ділитесь зі своїми друзями. Дякую за лайки, підписки. Сподіваюсь побачити в коментарях, якщо у вас щось цікавить. Дякую, друзі. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.